Розділ дев'ятий. Фінальні приготування і прибуття на трек. На ранок перед гонкою повітря на станції технічного обслуговування «Три гайки» було напруженим і хвилюючим. Усі механіки зібралися навколо Микитиного карта, перевіряючи кожну деталь. Павло, який зазвичай уникав зайвої роботи, сьогодні був у центрі уваги, уважно оглядаючи кріплення рами. «Це твій великий день, малий», – сказав він, тримаючи гайковий ключ. «Якщо щось піде не так, я не хочу, щоб це було через мене». «Усе буде добре», – впевнено відповів Микита, хоча всередині трохи хвилювався. «Мотор працює ідеально», – додав Сергій Петрович, перевіряючи останні налаштування. «Але пам'ятай, на треку важлива не тільки швидкість, а й стратегія». Оксана, яка стояла поруч із чашкою кави, підбадьорливо посміхнулася сину. «Головне, не хвилюйся», – сказала вона. «Ти працював над цим картом тижнями, і тепер він готовий показати все, на що здатен». Коли всі перевірки були завершені, Микита завантажив свій карт у причіп, який їм позичив один із клієнтів. Павло допоміг закріпити машину, а Сергій Петрович ще раз оглянув ремені. «Ну що, готовий?» – запитав Павло. «Готовий», – впевнено відповів хлопчик. Оксана сіла за кермо їхнього старого, але надійного і повнопривідного японського мікроавтобуса Toyota Hiace, де в салоні вже розмістились Сергій Петрович з Павлом, і всі разом вирушили в бік Жулян, де на майданчику біля аеропорту зібралися юні гонщики з усього Києва. Прибуття на трек. Коли вони під'їхали до майданчика, Микита не міг стримати захвату. Великий відкритий простір був розмічений білими смугами, які створювали складну трасу з крутими поворотами та довгими прямими відрізками. Уздовж треку стояли ряди картів, за якими метушилися їхні власники. «Вау, тут справді круто», – сказав Микита, виходячи з машини. «Як відчуття перед першим заїздом?» – запитала Софія, яка вже була на місці і налаштовувала свій червоний карт. «Хвилююсь», – відповів Микита, трохи зніяковівши. «Не хвилюйся, я теж колись починала. Але не чекай, що я тебе пожалію», – сказала вона з посмішкою. Микита допоміг Павлу зняти карт із причепа і поставив його на стартову лінію для перевірки. Атмосфера треку. Навколо панувала суєта. Гонщики в шоломах обговорювали стратегії зі своїми командами, механіки налаштовували мотори, а організатори за допомогою гучномовця оголошували розклад заїздів. Увага всім учасникам! Перевірка техніки завершиться через п'ять хвилин. Перший заїзд стартує о дванадцять нуль нуль, пролунало в динаміках. Микита обережно витер пил із корпусу свого карта і перевірив, чи все закріплено надійно. «Слухай, малий», – сказав Павло, нахиляючись до нього. «Це твоє перше змагання, і я знаю, що ти хочеш перемогти.
Але не забувай отримувати задоволення. У перегонах важлива не тільки перемога, а й сам процес. Я це пам'ятаю, відповів Микита, усміхаючись. Сергій Петрович підійшов, перевірив мотор ще раз і кивнув. Він у хорошій формі. Тепер усе залежить від тебе. Передстартові хвилювання. Коли підійшла черга для наступного заїзду, організатори оголосили учасників. Софія Михайлівська на червоному карті, Микита Оксаненко на сріблястому карті, Олександр Поляков на синьому карті. Голос лунав над майданчиком. Микита глибоко вдихнув і сів за кермо. Його серце калатало, але він відчував себе готовим. «Знаєш, – сказала Софія, трохи задумавшись, – коли я була маленькою, тато часто водив мене на трек. Він сам колись ганяв, але завжди казав, що справжні перемоги – це ті, які ти розділяєш із близькими. Я хочу стати найкращою гонщицею, щоб показати йому, що його уроки не були марними. Удачі!» – сказала Софія і побігла до свого карта. «І тобі», – відповів він. Сонце сяяло, двигуни ревли, і всі приготувалися до старту. Микита знав, що цей момент стане першим кроком до його великої мрії.